Вітаємо!
Вітаємо!
Мене звати Міша.
Мене звати Андрій.
Дякую тобі, воїне Залізної бригади, що ти мене захищаєш.
Вітаю вас, воїни Залізної бригади. Мене звуть Ростислав, та я вам дуже вдячний за те, що ви обороняєте нашу країну та знищуєте ворога. Слава Україні!
Вітаю вас, воїни Залізної бригади. Мене звуть Ярослав. Дякую вам за те, що ви мене захищаєте. Україна не здається. Слава Україні!
Вітаю, мене звати Вероніка. Дякую тобі, воїну Залізної бригади, за захист. Дякую за щасливе дитинство. Слава Україні!
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножиш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги. Панують хай мир і любов навкруги.
Вітаю! Мене звати Гордій. Дякую тобі, воїне Залізної бригади, за те, що ти мене захищаєш. Слава Україні!
Привіт, мене звати Руслана. Дякую тобі, воїну Залізної бригади, що захищаєш мене і мою Україну. Слава Україні!
Дорогі наші воїни Залізної бригади, дякуємо вам за важку працю для захисту нашого життя. Слава Україні!